Вітаємо, це новини за хвилину.
Із повітряною тривогою, утім без атак.
По обіді на Дніпропетровщині спокійно.
А от вночі було гучно.
Окупанти обстріляли Марганецьку громаду.
Вдарили з важкої артилерії.
Люди не постраждали.
На Дніпропетровщині створили штаб.
Він працюватиме на випадок можливого теракту на ЗАЕС.
Вже розроблений план евакуації людей.
Також проведуть навчання всіх екстрених служб.
Людей закликають не панікувати.
Влада наголошує, це лише тренування.
Росіяни готуються завдати черговий масований удар.
Про плани окупантів повідомили в оперативному командуванні «Південь».
Зокрема, противник отримав нову партію дронів.
Є і запаси ракет.
Кришували наркоторгівлю та катували людей.
ДБР завершило розслідування.
Це про резонансну справу павлоградських поліцейських.
Їх затримали ще 2 роки тому прямо у райвідділі.
До угруповання входило 14 ділків.
Копи полювали на неповнолітніх і підсаджували їх на психотропи.
Шістьом вже оголосили вирок.
Ще більше новин у наших соцмережах.